Дорогі друзі, я хотіла би сьогодні зробити висновки з усіх останніх подій, які пов'язані з кроками нової влади щодо реформування країни, в тому числі в економічному секторі. Я вважаю, що сьогодні найактуальнішою темою, яка знаходиться на гострії всіх суспільних питань і проблем, є питання життя, роботи, самозабезпечення саме тих людей, які називаються в цивілізованих європейських демократичних країнах середнім класом. І хочу зупинитися на тому, що дискусія, а власне навіть боротьба, яка точиться сьогодні навколо податкового кодексу, це не тільки податковий кодекс. І я би сказала, це зовсім не податковий кодекс. Сьогодні головний висновок, який потрібно зробити, це те, що люди, які прийшли до влади, будують діаметрально іншу країну, ніж та, яка вважається за світовими стандартами, нормами, цінностями країною, яка нормально розвивається. І коли нас питають, а чим відрізняються різні політичні команди, різні політичні лідери, я зразу хочу сказати, що ми з партією регіонів і з новим президентом держави бачимо діаметрально по-різному шлях, філософію розвитку країни. Власне, ми бачимо різні країни і будуємо різні країни. Я хочу зазначити, що кожна успішна країна світу починає з того, що формує до сімдесяти відсотків свого валового внутрішнього продукту за рахунок малого і середнього бізнесу. Якщо брати середній показник по європейським країнам, це п'ятдесят сім відсотків В В П за рахунок малого і середнього підприємництва. В Україні на сьогоднішній день шістнадцять відсотків. І це говорить про те, що наша країна, якщо і далі будуть розвиватися такі тенденції, далі буде сповідуватися така філософія економічних реформ і економічних параметрів будівництва країни, наша країна ніколи не зможе стати економічно стабільною, вона ніколи не зможе переживати достойно і стабільно будь-які світові кризи в системі фінансів і економіки. Наша країна ніколи не зможе по-справжньому захистити свободу в усіх її проявах, тому що середній клас – це і є саме той прошарк нашого народу, який здатний берегти свободу в усіх її проявах. І тому сьогодні я хочу просто чітко сказати, що нова країна, яку будує Янукович, рухається в зворотньому від головного цивілізаційного шляху розвинутих країн світу в зворотньому напрямку від цього.
І це, мені здається, головний висновок тих місяців роботи нової влади. Будується країна не для людей, а країна без людей. А в чому ж два різних підходи, дві різні філософії, два різних бачення? В тому, що всі економічні реформи, всі реформи в системі права, всі реформи Конституції, які робляться до сьогодення новою владною командою, вони робляться для найбільш заможніх, найбільш впливових, але всього декількох родин. Це олігархія в чистому вигляді. І податковий кодекс не є виключенням. Тому що податковий кодекс, який повністю закриває можливості для роботи і життя середнього класу, він насправді зберігає всі без виключення системи ухиляння від сплати податків для великих тіньових корпорацій. В той час, коли у малого бізнесу забирають мільйони робочих місць і власна можливість утримувати свої родини, виховувати і давати освіту своїм дітям, саме в цей час навпаки примножуються можливості заробляти на політиці, на державних ресурсах, на ухилянні від сплати податків для найзаможніших родин країни. Наш світ, наша стратегія, наші економічні справжні реформи, країна, яку ми бачимо як команда, вона якраз базується на тому, що ми зобов'язані зберегти для розвитку середнього класу всі без виключення основи і засади. І якщо до дві тисячі десятого року в Україні тільки шістнадцять відсотків В В П формувалось за рахунок малого і середнього бізнесу, то це говорить лише про те, що навіть в попередні роки, коли приймали спрощену систему оподаткування, коли займалися дерегуляцією, всього цього було також недостатньо. І те, що шістнадцять відсотків В В П за рахунок малого бізнесу сьогодні, в дві тисячі десятому році, є показник України, це, по суті, є вирок всім владам, всім урядам, які не змогли створити достойних умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Це все. Це не тільки те, що пов'язано з податковим кодексом, це вся система економічної свободи, економічної підтримки, економічного розвитку. З цього потрібно починати, але, на жаль, в зворотньому напрямку від того, що робить влада. Я хочу тільки дати декілька важливих цифр, які, на мій погляд, будуть вагомими для того, щоб пояснити, наскільки далеко зайшов шлях в нікуди. Перша цифра. На сьогоднішню дату, починаючи з дати приходу до влади нового президента, В офшорні зони, а саме я потім ще і уточню, що більша частина на Кіпр, виведено двадцять три мільярда сімсот сорок п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч доларів США. Це бухгалтерська цифра. І те, що стосується Кіпру, це двадцять три мільярда чотириста сімдесят п'ять мільйонів триста двадцять тисяч доларів США. Іншими словами, майже вся ця сума виведена на Кіпр. А тепер давайте подивимося. Ця тіньова економіка, цей тіньові, тіньовий обіг фінансів. А скільки ж він складає в гривнях і як він може бути прирівняний до обсягу державного бюджету України? Можу сказати, що це майже двісті мільярдів гривень. Дорогі друзі, двісті мільярдів гривень – це майже весь доход державного бюджету України. Так тоді питання, чи малі підприємці і середні підприємці винні в тому, що сьогодні немає можливості платити пенсії, немає можливості підвищувати заробітні плати бюджетникам? Ні. Винна потужна тіньова система, яка створена в Україні, яка функціонує, на жаль, в лапках, успішно для них, але не успішно для країни, і ця система продовжує набирати обертів.